Вітаю, друзі! Ми всі користуємось браузером Google Chrome майже щодня або щодня. І, звісно, що треба тримати в порядку всі наші закладки, якими ми користуємось. Для цього у нас є там, де адресний рядочок, справа три крапочки, натискаємо. І у нас тут є розділ «Закладки», і ми вибираємо диспетчер закладок. Ось саме тут, ось саме тут ви упорядковуєте, бачите, всі закладки по папочкам. Як же так зробити? І оці всі папочки відображені ось на панелі. Ну, по-перше, панель розкриваєте список, закладки і ось показати панель закладок. Якщо ви клацнете панель закладок, бачите, зараз немає. І зараз закладки, показати панель закладок, ми її бачимо, цю панель. Наприклад, я вибираю з математики, так, ну, будь-який там ресурс, ну, нехай Вікіпедія. Я хочу додати саме в папочку, яку я створила, або я створю нову папку. Давайте нову папку створю, пишу новини. Новини. Ось так. І вибираю. Я хочу зараз створити папку новини, і в цю папку я буду кидати корисні ресурси, які я вважаю, що вони корисні. Я натискаю зірочку, далі вибираю інші, клацаю панель закладок, зверніть увагу. Далі ось кнопка «Нова папка», і я пишу новини. Клацаю, виділила, зберегти. Є. Ось тепер подивіться уважно, в кінці, в кінці створилась нова папочка «Новини». Наприклад, я зараз перейду на нову вкладку, дивіться, новини, і ось у мене вже з'явилась. Я можу переміщати цю новостворену папку в будь-яке місце. Бачите, можу її видаляти, перейменувати, ось перейменувати, наприклад, видалити, бачите. І отак, таким чином ви упорядковуєте всі свої закладки по папочкам. Дивіться, будь ласка, всі ваші закладки будуть упорядковані, упорядковані, а не розкидані. Є. І тепер другий момент. Ну, наприклад, давайте, я, у мене є ресурси, якими от закладки мої, я їх закриваю. Тепер хочу показати вам ще групи. Наприклад, я трьома ресурсами користуюсь, користуюсь, ну, дуже-дуже часто. Наприклад, це ресурс, один із них, я пишу його Genial. Ось Genial. Є.
Це перший ресурс. Приймаю всі куки. Так, заходжу під своїм аккаунтом. Є. Так, вибираю свій обліковий запис. Це перший ресурс, він зараз відкривається. Я вже зайшла під своїм аккаунтом. Далі, наприклад, я користуюсь часто WordWall для перевірки знань діток. Є. Я входжу під своїм аккаунтом. Є. Все. І тепер третій ресурс, ну, наприклад, Xstyle. Я користуюсь майже щодня Xstyle. А, так, почніть під своїм аккаунтом Google. Є. Вибираю свій аккаунт. От цими трьома ресурсами я користуюсь дуже-дуже часто. Я їх зараз можу, можу в групу, е, ну, об'єднати в групу. Я виділяю перший, далі натискаю на клавіатурі Shift, тримаю, другий, третій, і в контекстному меню я вибираю додати вкладки в нову групу і вибираю, наприклад, колір. Є назва групи, е, так, важливі ресурси. Ви можете називати будь-як. Enter. Все, зверніть увагу. Закрила, відкрила. Ось вони всі, зверніть увагу. Закрила, відкрила. Всі три, всі три вкладки, ось вони. Вони будуть в групі важливі ресурси. Цю групу можна, звичайно, через контекстне меню видалити. Дякую за увагу!